Здоровенькі були. Варвар дві тисячі двадцять другого року — американський горор від режисера Зака Крегера, той, що зняв «Нашумівшу зброю». Це його дебютний проект, який не піарили Warner Brothers, тож свого часу він пройшов повз мене. А дарма, бо віднині я хочу дивитися усі фільми режисера. Сюжет починається доволі просто. Дівчина приїжджає до орендованого будинку в Детройті, але з'ясовує, що він уже зайнятий іншим чоловіком. Та ця історія швидко змінює акценти, чим дуже проглядається рука Крегера. Моментами смішить, показує кліше з однієї сторони і професійні прийоми з іншої. Коротше, круто. Незважаючи на невеликий бюджет у близько чотири з половиною мільйони доларів, картина зібрала понад сорок п'ять мільйонів у світовому прокаті і отримала дев'яносто два відсотки позитивних відгуків на Rotten Tomatoes, а також рейтинг сім з десяти на ай ем ді бі. І зараз я його перекажу. А подякувати за це всі разом маємо Вікторії, яка задонатила, щоб я його глянув, уявляєте, і я за це дуже вдячний. Підтримати мене особисто можна за посиланнями в описі, зазирніть, там вся інфа. І приємного. Починається фільм з будиночку серед якоїсь зажопні, до якого приперлася дівка серед дощу. Зняла хату, значиться, і намагається в неї потрапити, бо не прикольно. А кот не воркає, ключа не дає. А коли заворкав, ключа нема. Телефонує розбиратися, але там автовідповідач. Ну, коротше, тотально не good. Ще й навколо ж ні шиша, то вона в авто й заховалася. І тільки сіла, у будинку світло увімкнулося. Тарабанить у двері, які відчиняє заспаний хлоп. І ні він, ні вона не розуміють, що коїться, бо обидва тут зарезервували. Тупняк тотальний. Дівка показує, що дійсно все забронила, дзвонила. Ну, хлоп запропонував всередину, бо дощ, розібратися, що до чого. Дівчина питає за тупс і підтвердження бронювання в нього, в чому той не відмовляє, мов все розуміє. Та фільм чітко розставляє акценти підозр саме на нього. На унітазі роздивилася речі, а вже у вітальні хлоп телефон приніс і все чікі-пукі там. Номер теж збігається. Тож тотальний тупняк два ікс. І оскільки мен тут перший заселився, дівчина планує шукати інший варік якимсь хріном. Зрозуміло, хлопу незручно. Він каже, що район там біда, тому якщо треба тут посидіти, пошукати готельчики, він не проти, бо сам би на вулиці краще б не знаходився. Пізніше знайомлять, він кіт, вона Тес, і аби не сидіти в мовчанці, пропонує чаю. Вино якесь хтось лишив, і от ніби просто невдобняк, а ніби він якийсь і дивний. Коротше, кімнат нема, і тут кіт згадує, що в місті якийсь з'їзд, певно, тому все й забито, тож він не проти поспати на дивані, а вона кімнату нехай бере, а завтра вже подзвонять в робочий час, розберуться. Ну, то вибору небагато, і вона згоджується. Тільки пунктик в неї на чисту постіль, каже, тож чекають, поки попреться. Він прям джентльмен, ще й речі з автівки приніс їй, але підозри підозрюються все одно, тож вона попалила його доки, які ніби в порядку, і пішла себе докупи приводити. Після чого хлоп видає базу. Дістав вино з бокалами і давай бекати, типу білизна в пранні, а я не сонний, от подумав, бахну вина, але я не відкривав, щоб ви не подумали, бува чого, бо чай не пили, але я розумію, ситуація дивна, нервує страшне. Ну вона не проти, аби він пив сам, намагаються розмову завести. Її привела сюди співбесіда, дослідницька робота для режисерки документалки, і він, виявляється, знає про її якийсь фільм, про який ніхто не знає, бо той дуже нішевий.
А потім ще й те, що він засновник Line Timers якогось, я хаза що то. Але то він сюди й приперся шукати нове місце для проекту. Тож хоп, білизна все, але яке то має значення, коли вино, вечір і високі розмови про аб'юз. Плюс жінка каже істину про те, що от чоловіки і жінки по-різному в одних ситуаціях знаходяться. От хрін би вона впустила його ось так до хати, не божевільна ж, а якби й так, то він би без вагань зайшов. А він, будучи чоловіком, звісно, що просто впускає без злого умисла навіть, і все одно всі розуміють, що жінка очкує, і він, і вона, навіть якщо він сьогодні не Пеннівайс. Зрештою, сходяться на тому, що всі можуть вирвати одному серця і намагаються ковдру заправити методом привида. То посміялися і ніяковість, не злягатися ж. Хоча ніби обидва і той во, але не в цьому фільмі. Вночі ж класика жанру, шум і якогось біса двері відчинені, ще й кіт екає. Вона його будить, від чого той купу кладе конкретно, і намагається пояснити, що двері відчинені, ти гекав, біда, хто двері відчинив, але він не відчиняв. Пам-парам. Сама налякалася, коротше, і хлопа докупи теж налякала. Зачинилася і вляглася далі. Ранок, який через вино виявився проспатим. Вже на виході кіт записку лишив і мов до вечора. Вони ж тут на тиждень. А на дворі, господи помилуй, Fallout. Смерть знизу написано, райончик лаже, звісно. Перед співбесідою вже на хлопа задивляється. Ну і співбесіда, після якої жіночка запитує, де та зупинилася. І дізнавшись, що це Брайтмур, офігіла, що Airbnb там взагалі ще дихає. Каже, мов, будь обережна, а співбесіда загалом вдалася. Повертається по тих самих краєвидах і вже біля будинку вона і без того з кислою міною, так ще й давай якийсь бомжик з криками до будинку бігти. Тож вона, ледь встигнувши зайти від того скаженого, вже на чемоданах зателефонувала копам, але вільних людей немає. Цікаво. Спустити напругу не змогла через відсутність туалетки, але треба, тому час спуститися в підвал. У нас хорор. І все б нічого, але у нас хорор. Двері зачинилися, телефон в кімнаті, ключі не поклала, бо бомж біг, тож кіт не зайде і не врятує. Вона по підвалу полазила, аби не сидіти, та й вірьовку надибала, якою двері потаємні відчинила. І оскільки хорор у нас Крегера, вона туди ні, не пішла.
Ні.
Я б теж так зробив, але то цікавість, та й не дура. Дзеркалом лампочку відбила і шлях просвітила. А там дверна ручка. Тож, наганяючи саспенсу і музички Сіністеру, цього разу вирішила, що безпека позаду. В тій кімнаті світло підмикнула, а там камера, ліжко, відро. Далі здогадайся сам, яка нісенітниця тут творилася. Тож вона тікати, але кіт давай в двері тарабанити, чим її і нас лякає. Вона йому ситуацію пояснила, він вікно видавити допоміг, і в будинку Тес давай розказувати, де була, що бачила. Виглядає це біда. Але кіту від цього тільки цікавіше. Він вибачається, бо для нього старе ліжко і відро в підвалі – це не щось неземне, він має глянути. Вона з ним манала йти туди, але типу почекає, щоб в разі чого визволити, бо двері можуть зачинитися. Ну він і пішов. Крикнув, що побачив, але далі тиша. Вона його давай гукати ще раз, а то тиша суцільна. Зник хлоп в двометровому тунелі, ще й двері ледь другий раз не зачинилися, але вона стільцем засейвила вихід, телефон підрубила і з метою розібратися, що за ігри такі, зайшла ще раз. А там аж нічого. Реально немає кіта. Ну вона полупала оками й Помітила, що далі то є ще двері, прямо в підвал зі страшних снів. І як давай туди волати. Цього разу він почув і крикнув у відповідь «Рятуй». До цього часу, до речі, досі невідомо, що кіт за фрукт і чи це не його маніакальний план. Але кидати такого гарного хлопа ну як можна, тож спускається. А там страшне, монахи жили чи що воно, тунелі, клітки з мисками, картина маслом, що станеться щось погане. І воно станеться. Бо приповз кіт зі словами, що хтось внизу є, і це щось його вкусило. А далі паніка з нерозберихою, куди його йти, і ось це. Події перекидають до бивня, який живе своє краще життя. Пісні наспівує в кабріо Ей Джей, якому подзвонили, аби обламати кайф тим, що на нього висуває обвинувачення якась Меган. Домагався, мов, і канал вирішує його звільнити за це. І навіть якщо шоу, в якому він бере участь, продовжать, то вже без нього. Ей Джей злиться, бо бляха, він її позвав взагалі, а тепер через неї ж його кікнуть, дурдом. Але і це ще не все. Завтра напишуть статтю в газету, що він гвалтує дівчат. Той аж на океан зупинився подивитися. І заразом в Двар Limited зіграти. Розслабитися. Двар Limited Спадок драконів – це відома браузерна онлайн-пісочниця, в яку тепер можна зануритися на українському сервері з повністю українською спільнотою. Двар ел ті ді – це фантазійний всесвіт із безліччю монстрів, харизматичних персонажів та мальовничих анімованих локацій, наповнених різноманітними можливостями і підкріплених інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом. У грі ви зможете досліджувати загадкові землі, прокачувати героїв, збирати рідкісні ресурси, спорядження, битися з босами та об'єднуватися з іншими гравцями для спільних пригод, адже це справжня пісочниця. Переклад гри українською автор робить власноруч, аби гравці могли відчути атмосферу повноцінної україномовної версії. Сервер офіційно зареєстрований в Україні та сплачує податки. А доступ з Росії заблокований на технічному рівні. Крім того, частина коштів з гри йде на підтримку зе ес у. Тож, якщо вам близький жанр, вривайтеся в українську версію два ел ті ді за посиланням в описі. Далі обговорює зі своїм агентом ситуацію з грошима, витрати на адвоката і так далі. І одним словом, дупа. Три місяці і банкрут. Тож цей лисий теж хоче лівати. Посипалося життя. В аеропорту помічає, що вже й стаття вийшла. А в машині говорить з Робертом про те, що от якби дали з нею поговорити, ситуацію б вирішив easy. Але категорично ні. Буде лише гірше, бо справа до суду. Та й виїжджати у Детройт, інший штат, не треба було, бо можуть арештувати, а це будуть великі проблеми. А виїхав він, до речі, чекнути ж житло, чи можна продати активи, бо гроші треба. І приїхав саме до Барбарі чотири шість шість. Бо, як всі ми здогадалися, цей будинок його, і він дійсно здавався на Airbnb та інших, але відкриті двері, світло і речі в будинку все одно насторожують. Він набирає розібратися і дізнається, що будинок не здавався вже декілька тижнів, а покоївка приходить, щоб прибрати лише перед заїздом. Зрештою, тіпу кажуть до побачення і бортують. Сервіс во. І ключів нема, ввечері балакає з мамою, бо ту всі допитують з приводу зіпсованої репутації сина, і на прохання приїхати в Детройт побачитися, каже, мов мусить бігти, дзвінок важливий, ага, від кента, аби нажертися як скотина. На п'яну голову дізнаємося, що секс у них був все ж близький до зґвалтування.
Це було, типу, на початку вона, типу, ні, як кажеш, та потім ми почали більше тусити, і вона врешті-решт здалась.
Вночі прийшов і давай дзвонити придурок на автовідповідач, вибачатися і все таке. Каже, що одна подія, декілька версій, але він не сердиться і сподівається, що вона теж. Що попало, коротше, і заснув. Поригав, звісно, і попалив ту ж зубну щітку кіта. Потім почав ритися в речах в надії розібратися, чиї ж вони, і знайшов ноут, але пароль. Почув якісь звуки з підвалу і на крутичах пішов розбиратися до першої сходинки. Але там вкотре щось гепнуло, тож він спершу обісрався, а потім давай лякати пістолетом, якого нема. Але на це тиша. Тож він підрубає впевненість, шукає ножика, ліхтарик і релізить дубль два. Світло в підвалі, до речі, перегоріло. Він підвал оглянув і теж помітив вірьовку, і той потаємний хід. Знову Крегер використовує свої прийоми і в очікуванні страшного нас перекидають на те, як Ей Джей гуглить, сподіваючись, що цю додаткову площу можна продати разом з будинком. Геній. Начитався, що якщо дуже постаратися, можна, тож він рулетку в руки і давай міряти, що по чим, і похрін йому на все, що тут, де і як.
Це виходить дев'ять на дванадцять. О, дота.
Але ж за тими дверима ще двері. Оце грошей, подумав дядько, і давай міряти нову власність далі. Коротше, гнидник ще той, пофіг йому, що то за штука всюди, головне, що продати можна. Помічає кімнатку зі світлом, а там передачка про те, як дитя годувати. Як раптом хтось за рулетку схопив, тож той на очко як впав, як ніж приблизно. А потім, недовго думаючи, давай навтьоки, та ще й в іншу сторону, що в цих тунелях триклятих краще було б не робити. Там же ця біда ходить, шатається. Ну він знову драпака, потрапляє в яму якусь і нарешті користається ножиком. Не так, як думав, та все ж. Ротяку закриває йому Тес, і нас знову кидають в інший час. Набагато раніше, коли цей район тільки побудували, з нашого будинку вийшов мужик, і поїхав цей мужик на закупи. Скупляє все, що треба для народження дитини, самостійного, бо буде робити це вдома, каже. Консультантка в шоках, але мов право ваше. Надавала всякого, тіп те в машину завантажив і вже на виїзді примітив жіночку, та й послідкував за нею. А такі прийоми, переходи, ну тупо зброя. Чому я раніше не бачив це кіно? Реклама рухає світ. Переодягнувся в робітника енергодепартаменту і під тим виглядом привідкрив вікно у ванній, щоб потім залізти, певно. Пізніше через сусіда дізнаємося, що звати Каштанового Френк. А сусід, значиться, буде переїжджати, допоки цей район з кінцями не загнувся, бо щось нема, не йде воно. Але Френк нікуди не збирається. Покупки забрав і в підвал пішов, з якого чути крики. Повертають до головних героїв, і Тес спершу питає, чи хтось знає, де він, і каже заспокоїтися, бо коли вона тут, панікувати ніц. Вона це та сама мара, що по печерах лазить, і вона прийшла потикати молоком. Грудним, свіжим, з волоссям, а пахне як дівка від горя подалі присмокталася, а хлоп ні в яку. Жінка каже, що ця хрінь хоче, щоб ми були її малям, просто пий. Підтверджується це тим, що потвора зістрибнула та жіночку до себе притулила, а потім заграбастала мужика.
Допоможи! Прошу!
Зараза!
Припхала його в кімнату з відиком, а в дівчини тим часом шанс спетляти з'явився. Цицькаста тим часом налаштована серйозно, певно, доведеться блюрити, але то ви зрозумієте. Тес прийшла якраз на саме цікаве, але манала ризикувати. Та по дорозі зачепила ту рулетку і довелося бігти. А тут хопа, миттєва карма у вигляді зачинених дверей. Та вона, дівка пробивна, розхріначила скло і врятувалася. Щоправда, за допомогою того бомжика, який її спершу налякав. Жінка давай пояснювати, що всередині ще бивень, але мужик каже, мов вибралася і радій, то не найгірше, що там є. Я живу біля водонапірної вежі, пішли, мов. Але Тес каже, що треба кликати поліцію, але ні в кого немає телефону. А вночі потвора вийде і буде шукати, тож рятуйся зараз. Тим часом Ей Джей, скориставшись шансом, теж кудись пішов, набрівши на дзвіночок. І шукаючи по ньому шлях істинний, дійшов до ще одних дверей. Щоправда, матка повернулася, та навіть вона тої кімнати злякалася. Тес тим часом пішкодралом дійшла до заправки по телефон. А в кімнаті там гнидник страшне, і живе в тому гниднику дідо. Саме той Френк, схоже, кашель в нього нездоровий, доходяга такий. Поліція під вечір приїхала, але дивлячись на брудну Тес, реагують на її слова про ув'язнення і все інше, як біліберда безхатька. Та ще й в місті якийсь виклик піджимає. Документів в неї немає, і аргументи її вони пускають повз вуха.
Я не наркоманка, я не божевільна. Я жінка, яку тримали в ув'язненні і яка втекла.
Ей Джей діда напоїв і каже, що він має вшиватися по допомогу, чесно, і буде тут кишіти все копами. Після цих слів дід на тумбочку показав, то її підставив, і поки один шукає телефон, інший гроші, напевно. Жінка з копами все ж приїхала і як перелякана в двері лупить, доказує мужикам, що бачите, вікно розбите, але вони в цьому і бачать єдиний тут злочин. І вже треба їхати на виклик стрілянини їм, тож, мов, до побачення, бімж. Ей Джей наткнувся на купу касет, явно з тої кімнати, з дивними підписами, і цікавість взяла вгору. Тес же на впевненості тупо розбила вікно, взяла ключі і так само вийшла. Дівка кріпка, що сказати. Що там побачив Ей Джей, так і не показали, але по звукам нічого хорошого. Питає, мов, що ти за довбанута гнида така, а дідо вже й сам дуба дати захотів, тож пістолет треба виявився для самовипалення. Він його з тої тумбочки дістав, якщо що. Тес, у свою чергу, дочекалася, коли на звук вибіжить матка, і давай своєю фурою таранити. Та досить вдало, скажу я, бо хоч і очі людські, в тої вигляд кепський. Ну і поки Ей Джей з пістолетом на поготові повертається, Тес теж, але спускається. І сталося, як гадалося. Той на перший звук від неї в темряву й пальнув, та хоч не покинув. Витягнулися звідти, а мамка вже й втекла. Ключі від машини Ейджея в тунелі лишилися, тож Тес веде їх до бомжикса, до водонапірної башти. А той і не забарився, як чекав. Пропустив через лаз і давай питати, що сталося. Чорнявий не вірить, що та божевільна їх відпустила. Живе там вже, каже, років сорок. Бивень в шоках, бо це ж його дім, але папери не відміняють того факту, що та там народилася і живе разом з татком, якому будинок належав до цього. Розказує, що старий водив туди жінок, робив дітей, дітям теж дітей і по колу. Це і дало такий випердиш. Ей Джей, в свою чергу, шкодує, що через нього та з діркою в пузі сидить, і видає монолог про хорошу чи погану людину, і що він, якщо щось наробив, то виправить. Коротше, потримайте мій кухоль, але безхатько каже, що ніч протягне, а вийти зараз сто відсотків гайки. Тут безпечно, мов, бо п'ятнадцять років вже живе і ніколи вона тут не показувала. А ой, була б мотивація.
Поки біднягу його ж рукою забивають, двійко руки в ноги і на вулицю. Тільки де той прохід, хрін його знає, тому лізуть на башту. Кинув герой тільки так, а слів було, мамка вже наздоганяє. Та то нічого ж, бо є пістолет, який він монструозно випустив, це він вміє. Тому Ей Джей приймає героїчне рішення, сподіваючись, що материнський інстинкт спрацює і жбурляє нещасну. І він спрацьовує. Потвора потворою, але мамою бути вміє, на відміну від Ей Джей, який вміє бути лише брехлом і боягузом. А Тес вижила ж. Тож він давай втирати, мов вибору не було, взагалі ні часу подумати, і пам'ятаєш, як ти почала зісковзувати, я зараз врятую тебе. Ех, після такого було б злочином, аби він не отримав по заслугам. Тож він отримав сповна. Мамця після намагається забрати свою дитину, але це impossible, тож врешті-решт їй аж шкода. Вона просто хотіла бути хорошою матір'ю. Що ж, ось такий фільм вийшов на екрани у дві тисячі двадцять другому році і, чесно кажучи, сподобався не менше за зброю. Подобається така подача, ситуації, які розбавляють хорор-антураж, при цьому стрічка клішовано ляклива моментами, тому часом прямо напряжно, а структура сюжету постійно тримає в цікавості та наганяє саспенсу. Напевно, без Вікторії фільм пройшов повз мене, тому ще раз дякую і дякую вам усім за перегляд, підтримку, окремо за спонсорство та донати. Всі бачу і знаю, що світ тримається на вас. Промокод ДІМДІМ дасть знижку десять відсотків Майндлі та Турвір, детальніше про це в описі. А в мене все. Почуємося.